Батальйон спеціального призначення «Січ» охороняє Слов'янськ. Бійці виконують кілька функцій. Це і міліцейське патрулювання в місті, і участь у спецопераціях, і співпраця з розвідкою Нацгвардії та іншими батальйонами.
Виконуємо декілька функцій від звичайних міліцейських, це патрулювання, робота як по місту, так і як вдень, так і вночі. Працюємо також і по другій нашій спеціальності, особливо призначення з частинами розвідки Національної гвардії.
У батальйоні служать чоловіки з усієї України, зокрема з Волині, Закарпаття, Києва, Львівської та Харківської областей. Є навіть представники з Криму. У вільний час хлопці грають на музичних інструментах та ходять в гості до бійців інших батальйонів, які дислокуються в районі Слов'янська. За словами комбата, бойовий дух у всіх на висоті. Особливо гарний настрій у вояків після успішних спецоперацій. Окрім патрулювання та участі в спецопераціях, батальйон «Січ» допомагає місцевим жителям. Бійці не лише роздають гуманітарну допомогу, а й намагаються переконати місцевих жителів зайняти проукраїнську позицію. Особливу увагу приділяють дітям.
Звичайно, людям після війни важко, тому ми намагаємося особливо дітям допомагати, не тільки дорослому населенню, там, якимись продуктами, речами, увагою своєю навіть.
У Січі вже пройшло дві ротації. Командир батальйону доповідає, що всі бійці приїжджають до Слов'янська підготовленими. За час війни серед хлопців Січі не було ні поранених, ні вбитих.